Чи будуть вибори у дві тисячі двадцять шостому році? Доброго вечора. Ми, здається, вже дивилися десь це питання. Ну, давайте подивимося ще раз. Залишаємо вподобайку, у коментарях ділимося своїми думками. Що ви думаєте з цього приводу? Будуть у нас вибори таки чи не будуть? Буде змінюватися влада чи не буде в Україні? двадцять шостий рік. Чи буде змінюватися влада в Україні? Так, дві тисячі двадцять шостий рік. Чи будуть у нас зміни, скажімо так? Ну, ми знаходимося у дуже залежній історії. Ось, ми дуже залеж... залежимо від того, що відбувається. Тому ця ситуація буде впливати, так, на те, що відбувається у владі. Скажімо так, зміни якісь у владі будуть. Зміни у владі будуть. І тут будуть непрості зміни, тут як наче якісь конфлікти, якісь буде вилазити те, що було раніше, але воно було таке, знаєте, закрите, прикрите, таємне, все буде вилазити назовні. Все, що було таємне, воно буде оприлюднене. Тобто найближчий оцей час, цей рік, дуже багато чого буде вилазити і пролазити. Ми будемо це бачити. Ось, добре. Чи буде Україна обирати нового президента у двадцять шостому році? Чи буде Україна обирати нового президента у дві тисячі двадцять шостому році? Чи будемо ми обирати президента? Ну, о, обирання президента я не бачу, це дуже складно. Дуже складно за тих умов, які в нас є. І тут, як наче, нам не вистачає ще якихось можливостей для того. От, і ми дуже можемо бути розчаровані в тому, що відбувається. Треті особи будуть впливати на ситуацію в країні. Якось так ми ходимо, ми будемо ходити по колу стосовно м- цього питання. Буде підбурюватись, підніматися воно. Але буде стояти якийсь вибір. Знаєте, от наче м, таке враження, що нам будуть давати якийсь вибір, показувати, але це буде якась ілюзія. Коротше, будуть знову якісь проводити свої фішки і махінації стосовно того, що відбувається, м, пов'язане із президентом і президентством. Я не бачу виборів, але якісь зміни будуть відбуватися взагалі в державному апараті. Тобто там буде дійство, але конкретно виборів не бачу у двадцять шостому році.